Це єдина машина в своєму роді.
Ага.
Вона отака є і залишається, але наступні машини, які йдуть, вони вже на базі модифікації цієї, вони змінені.
Угу.
По ширині, по довжині, по комплектації, по розміщенню, багато чого.
А
Кожна бригада замовляє свою
свої.
Да.
комплектацію. Під неї ми вже збираємо гроші і от пан Олексій робить.
Деяким потрібно, щоб тут стояла турель, деяким потрібно там евакуація, комусь потрібно, щоб був фаркоп, возити за собою багато якоїсь військової техніки.
Угу.
Тобто в такому випадку.
Угу. А це комплектація розрахована.
Це комплектація light.
Да.
Ну, загалом може сісти 5 людей, але випробування військові приїжджали,
Угу.
А москалів набити можна вообще сотню.
залазили сюди. Вони і сюди сідають, сюди, туди, і на капот, і на крило.
Ну да.
Знаєте, коли потрібна евакуація, головне, щоб не бігти. Вона розрахована, ходова частина до 800 кг.
Угу. Підвіска ж незалежна, да?
Точно готово.
Передня, задня.
Да, кожна своя.
Да.
Можна модифікувати з пружинами, амортизаторами, але це собівартість.
Угу.
Ви розумієте, що тут ця машина виходить там 250-300, можна імпровізувати, я краще вкладу в броню.
Угу.
От.
Є бронезахист, или, ну, трошки, п'ять.
Ні, тут йде залізо 6, 3 на 3, 6 мм.
Угу.
Але якщо всередину додаєш броню ще, то вона ця витримує осколочний.
Ну да.
5,42, ой, 5,45, 7,62.
Угу.
Але щось потрібно, що туди вкладається броня, пластини, і кокон закривається.
Угу. Так. Угу. Колеса у неї, да?
Ну, в принципі, це грязеві.
Що всюдихідний.
Диски Audi 16, але ця додана.
Угу. Угу.
От, ну, єдине, що тут вага.
Ну.
Вага колес, ну, достатньо, тому передня полуось, вона посилена, бачите?
Угу. Угу.
Обварена, щоб витримувати навантаження, тому що тут іде навантаження більшу частину на передок, 60%, 70%, зад підтягує.
Угу. Так. Угу. А тут повний привід, да?
Да, ви ж бачите,
А привід постійний, да?
да, постійний повний привід.
Повний привід.
Ну, все одно, виробником зроблено таким чином, що передок значно потужніше, а зад просто додає, щоб...
Ну. Угу. Ну так.
А якщо тут йде певне, ну, скажімо так, навантаження на передок, але зад розвантажений, тоді диференціал працює назад.
Угу. Тож тут воно перерозподіляє, да?
Да, тобто, коли тут йде до навантаження достатньо сильно, ну, зверху, то значно потужніше працює зад.
Ну да. А двигун який?
2,5 турбодизель аудівський, V-образна шестерка.
Угу. Угу. Потужність яка по кінських сил?
Вона чіпована тут і 200, 180 до 200 можна зробити.
Да. О.
Для ваги трохи більше тонни, в знарядженому вигляді 1,5 тонни. Всього достатньо.
Угу. 1,5 тонни.
А швидкість
Ой, це відчуття, знаєте так, в цій машині я їхав 80 по бездоріжжю.
більше, да. Да. Угу.
Щоб ви розуміли, це якщо ви сядете в якусь швидку машину, будете їхати 150.
О, ну да, там же відчуття, да, по.
Відчуття ті самі. Вона відкрита, ну все одно дається відчуття швидкості.